Вітаю, друзі! Вітаю на нашому каналі, на каналі Радіо «Наш Голос». Мене звати Антон Лисенко. Хочу сказати, що сьогодні у нас була дуже цікава розмова, тому що от у нас закінчується, закінчився календарний рік і також закінчився податковий рік. Мабуть, всі ми вже в, в Канаді, ті, хто приїхав по програмі КУЕТ, вже фактично чотири роки, можливо, хтось менше, хтось більше. Але так, так чи інакше, я думаю, що всі ми вже подавали податкові декларації до канадського уряду. Можливо, хтось робив помилки, можливо, хтось вже навчився на своїх помилках. Однак, я думаю, що не буде, не буде це зайве поговорити ще раз про цю важливу тему, і щоб цього року всі податки у вас були ідеально зроблені, ви уникли помилок і, можливо, навіть зекономили гроші. І допоможе нам розібратися у цьому Ольга Євтушенко. Вона професійний бухгалтер, яка працює тут у місті Вікторія, Британська Колумбія. Вітаю, Ольго.
Вітаю, Антон.
Отже, скажіть, будь ласка, от з вашого досвіду, чи, чи взагалі були, були такі люди, які ще не подавали декларації, можливо, от дізналися про це тільки? Чи, чи, чи взагалі всім потрібно подавати податкові декларації у Канаді?
Ну, подають декларацію всі у Канаді дійсно, але є такі, що newcomers, котрі приїхали тільки но в двадцять п'ятому році, їм потрібно подавати першу декларацію. І так багато ще українців їдуть, і е, ну, в Канаду я маю на увазі, е, що прибувають по CUAET, і багато питань щодо першої декларації. Я раджу подавати всім декларацію, навіть якщо дохід ноль, а ви маєте право подати декларацію, маєте право нарахувати бенефіти, котрі вам положені. А, рані-, ну, зараз це G S T, H S T бенефіти, в цьому році ще доєдняється до цієї суми grocery benefit, це від уряду, да? В тому році, хто вже жив в провінції, а котрі отримували carbon tax, вони ще мали змогу отримувати carbon tax. Тобто потрібно, за-, з-, звичайно, подавати, особливо, хто має дітей.
Ви вже частково сказали про те, що були певні зміни, то що зараз, я так розумію, що Carbon Tax не буде, але буде grocery. А от які ще зміни в дві тисячі двадцять шостому році були запроваджені, про які нам треба всім знати?
У нас, е, просто в цьому році зменшилася на, е, ставка, перша ставка фе-, федерального податку, вона була в тому році п'ятнадцять відсотків, в цьо-, в цьому році перша, е, е, п-, е, перша це, е, зміна це че-, чотирнадцять і п'ять відсотків, тут на п'ять, на нуль п'ять відсотків зменшилась. Е, таких, що змін, е, ну, Carbon відмінили, його відмінили ще в минулому році в с-, в квітні. Для Альберти це було, е, новина, що відмінила Underhouse Tax Return, це той, хто купляв житло без статусу Permanent Resident, тепер не має подавати цей звіт. Таких, ну і grocery, так, звісно, це в цьому році новий бенефіт, але вам, по суті, як Платникам податку не тр- не треба нічого додатково робити, ви просто подаєте декларацію, і вам разом з G S T, H S T бенефітами нарахують ці бенефіти на grocery, якщо взагалі ви eligible на ці бенефіти. Автоматично, якщо ви отримаєте G S T чи H S T бенефіти, то ви отримаєте ці е, бенефіти на продукти.
Ви також сказали, що багато людей ще в Канаду їдуть, українців. Ті, хто будуть подавати податкову декларацію у перший, в перший раз, в перший рік своєї роботи в Канаді, і ті, хто вже подає не перший рік, або, можливо, ті, хто отримав постійне резидентство в Канаді, от чи є якісь особливості у цих трьох категоріях людей щодо оподаткування?
А, взагалі, а, ну просто перша декларація, вона м, трошки відміняється, відмінюється від інших декларацій, тому що коли людина набуває статусу податкового резидента, це треба просто заявити як а, дату, п- дату встановлення людини податковим резидентом Канади. Особливо вони нічим не відрізняються. А єдине, що можу сказати, в- е, так як C R A, до речі, це одна з новин, я забула про неї сказати, C R A в цьому році відмінило а, автоматичний доступ бухгалтера після надання вами дозволу, як платнику податків бухгалтеру доступу до C R A аккаунту, то зараз, е, за новим правилами, а, платник податку сам повинен піти до свого C R A аккаунту і е, підтвердити, що цей, да, я буду працювати з цим бухгалтером, або, або зробити, е, самим, е, назначити його по бізнес-номеру або R E P I D. <clears throat> Тобто це, е, для цієї події е, платнику податку треба мати обов'язково зареєстрований C R A аккаунт. Більшість е, з людей ще не мають його, до речі. А новоприбулі взагалі не мають, бо у них ще не подана перша декларація, і вона просто, просто буде подаватися без доступу до аккаунту.
Давайте ще поговоримо про G S T, H S T, те, що ви вже сказали. От, що нам треба зробити взагалі, щоб їх потім отримати в дві тисячі двадцять шостому році?
Певні дії треба робити тільки новоприбулим. А новоприбулі для того, щоб отримали бенефіти, а вони взагалі повинні подати ще одну форму, вона називається R S сто п'ятдесят один, щоб в цій формі показати доходи за два минулих роки до прибуття в Канаді, де ви там були в Україні, в Європі, неважливо. Показати, коли ви прибули в Канаді, подати цю форму. Ця форма – це буде базою для нарахування бенефітів людині, котра буде подавати в першому році за двадцять п'ятий рік, податкову свою декларацію. Тобто, якщо цього звіту подано не буде, то C R A надішле вам листа і скаже: "We cannot calculate там for your benefit, тому що у нас немає вашого е, іноземного доходу за останні два роки до прибуття в Канаду". А для всіх інших е, ви нічого автоматично не робите, ви просто подаєте декларацію, автоматично розраховуються взагалі е, ці бенефіти.
А чи оподатковуються доходи українців і не тільки українців, які вони заробили за кордоном до того, як вони емігрували в Канаду?
Ні, звісно, вони не оподатковуються, але вони є, але вони є база для нарахування саме бенефітів для Канади, бо Канада бере для нарахування бенефітів останні два роки. А так як ви новий іммігрант, у них немає, вони не розуміють взагалі, чи ви на них eligible, е, маєте право, чи не маєте права. І їм потрібно е, знати цю суму, котрі вони можуть дізнатися про ці суми, коли лише ви подадете, подасте цей звіт перший, R S сто п'ятдесят один форма. Вона, до речі, подається дуже легко, онлайн. Раніше це можна було <clears throat> робити лише там паперово або через Submit C R A account. Зараз посилання через C R A дуже, дуже легко, дуже просто заповнити самому, не треба навіть до бухгалтера йти з цим питанням.
Зрозуміло. Тобто новоприбулим, новоприбулих є трохи більше роботи додаткової, домашнього завдання з цією формою, про яку ви сказали. А от стандартний процес виглядає так, що от ви берете довідки від свого роботодавця, берете довідки з банку і заносите ці всі дані, ваші калькуляції у кабінет C R A.
Так, і все інше берете, якщо, якщо яке є, і все інше, яке є, так.
Всі чек, чи чеки, витрати ваші, витрати на оренду житла, можливо, також.
<laughs>
Зрозуміло. І давайте тепер поговоримо, от якщо людина самозайнята, якщо вона вже спромоглася відкрити якийсь свій власний бізнес в Канаді, яка специфіка оподаткування для от таких категорій резидентів Канади?
Специфіка. А, так, для кожної провінції є своя специфіка по оренді, для кожної форми діяльності так своя специфіка. Якщо ми кажемо, що ми B C для B C Rent Credit, важливо знати суму сплаченого ренту за весь рік, назву лендлорда, період сплати оренди. Бухгалтер вже, ну, або сам платник подає декларацію, визначає, чи він має право на цей кредит. Що я хотіла сказати, що помимо того, що ми маємо декларувати канадські доходи походження Канади, да, ми маємо декларувати весь свій world income, отриманий Під час статусу податкового резидента Канади, отриманий за кордоном. Якщо ви маєте якісь доходи в Україні, в U S A, по всьому світу, ми повинні декларувати його також. Тобто це не обмежується лише формами від роботодавця і формами від банку, на жаль. Специфіка — це просто подається в окремому schedule. Специфіка — це те, що потрібен а, чіткий bookkeeping, тобто від врахування доходів, витрат. А якщо вже людина зареєструвалася самозайнятим або без реєстрації, людина має слідкувати за своїм, за реєстрацією G S T H S T number. А, тобто, якщо він вже платник G S T, то він повинен подавати ще окремо цей G S T return. А все інше специфіка, ну, я просто для, не знаю, для мене це не є специфіка, це просто одна з складових нашого податкового звіту, де окремо ми визначаємо доходи по бізнес-діяльності. А єдине, що по оподаткуванню там просто подвійне C P P, це один з <laughs> специфіки, мабуть, self-employment, що якщо ти сам самозайнятий, то маєш платити подвійний, ну, взнос пенсійного а за, як за себе, як, так і за роботодавця. Це вся специфіка. А все інше – це просто вірне, вірний підход до самого бухгалтерського підрахунку доходів та витрат.
Давайте ще от на таку ситуацію поглянемо. Якщо от людина працює на роботі і, скажімо, маємо ще якісь додаткові підробітки, але, наприклад, вона не зареєстрована як підприємець і має там певні якісь доходи, то як тоді їх декларувати?
Я зазвичай поясню своїм клієнтам так: якщо у вас зовсім, зовсім маленьке, як хобі, до трьох тисяч п'ятисот, ми так і вказуємо в а, строку інші доходи. Але якщо ви саме називаєте це ваш бізнес, тобто, можливо, це перший рік, і у вас ще дуже маленькі обороти, але в майбутньому ви плануєте, що це буде щось потужне, і ви на старті, то ми вже відразу е, заповнюємо schedule T двісті двадцять п'ять, тобто бізнес schedule, і там вже ми описуємо, що за діяльність, навіть без реєстрації, але буде зазначений ваш е, початок вашої бізнес-діяльності. І навіть можна збитки задекларувати в перший рік, чому ні, якщо ви, е, якщо воно так дійсно було.
Добре, ми запам'ятаємо цю, цю цифру три тисячі п'ятсот, яка, можливо, трошки полегшує нам усім подачу декларації.
Так.
Дуже часто вже після обробки всіх ваших документів люди підпадають під перевірки сі ар ей. Зазвичай вони закінчуються нормально для всіх, але часом вони також виписують штрафи.
Як таке часто буває у вашій практиці і чи можна уникнути таких неприємних ситуацій з C R A?
Ну, це залежить від того, що перевіряли, що відбулося у платника податку. А, зазвичай стовідсотково перевіряється весь foreign, іноземний дохід, котрий задекларований в Канаді, тобто по декларації C R A вже бачить, що то, що то іноземний дохід, тобто або податки, котрі сплатила людина за кордоном, вона показує їх як tax credit в канадській декларації і, відповідно, автоматично йде запит на перевірку щодо цього. А друге, я б сказала так, по перевірці, це якщо ви робите deduction якийсь з, з доходу, як moving, наприклад, або великі child care expenses, тобто коли люди мають дітки, дітей, daycare дуже велика сума. А коли людина бере форму від роботодавця T двадцять два нуль про те, що вона каже, що вона працює, наприклад, з дому або компенсує там vehicle expenses, зазвичай це перевіряється, ну, один із ризиків, що це буде запит на перевірку. Іноді перевіряються податкові tax credit и використані декларації, особливо якщо е, ми кажемо про dependent ів, тобто у нас є можливість, наприклад, у <clears throat> кожного, якщо він сингл, а, наприклад, своїх батьків, одного з батьків, непрацюючих або з малим доходом, заклеймити, як показати свою декларацію як dependent і, і використати його non-refundable tax credit. А в цьому випадку C R A теж може запитати, чи дійсно він ваш dependent, чи дійсно ваша там мати, батько або, умовно, хтось ще не мав доходу, і чи дійсно ви живете разом і маєте домашні витрати разом, тобто утриманець, так.
Також наостанок хотів запитати вас, в Канаді є багато інструментів, як зменшити легальне податкове навантаження на родину, на працюючу людину, там, наприклад, там tax free saving account і так далі. От можете, будь ласка, більш детально розказати, от, які інструменти от зараз доступні платникам податків?
Я рахую, що так насам це не дуже багато, тому що насам, що нас зменшує оподаткований дохід? Давайте я буду перелічати. От я вже проговорила moving expenses. Якщо людина переїжджає на ближче до своєї нової роботи на сорок кілометрів, вона майже закла... може заклеймити це зменшення оподаткового доходу, тобто воно прямо впливає на зменшення податку в цілому. А форма від роботодавця, Home Office Expense – найпоширеніший варіант. Child Care Expenses, вони всі зменшують оподаткований дохід. Внески в R S P аккаунт. R S P аккаунт, тобто якщо у вас є цей аккаунт і ви е, положили туди гроші, до речі, ще можна покласти до другого березня, щоб зменшити податок за двадцять п'ятий рік. А то він прямо також зменшує ваш податковий дохід, відповідно, ви отримаєте більший refund або зменшену суму до, до оплати податку. F H S A аккаунт – це най-, найлюбленіший мій аккаунт, тому що всі українці зараз збирають на перше житло, і більшість з нас вже мають право на цей, на відкриття цього рахунку. І якщо родина положила вісім тисяч, ну, родина, людина, людина, одна людина положила вісім тисяч в рік, це максимально те, що можна положити, це теж буде зменшувати прямо його податковий дохід. Те, tax free saving account ніяк не кор-, не впливає на вашу декларацію, ніяким чином не проявляється. Він не називається tax free saving account, тому що ви заробляєте там а, ваше а, інвестиційне надходження, і вони не будуть оподатковуватись. Тобто а, ніколи ви не побачите ніякої цифри в своєму звіті про tax free saving account. І це, мабуть, а і ще у нас є спеціальні, спеціальні а такі а, dues, котрі від роботодавця, від якихось клубів, да, там, де роботодавець може утримувати, щоб бути членом цього, вони теж зменшують ваш податковий дохід, тим самим це буде зменшене оподаткування. Це, що прямо зменшує. Є в нас ще tax credit и, вони вже трошки по-іншому працюють, але tax credit ів дуже багато. Те, що я сказала до, це найпоширеніший, і а, якщо зараз більшість з українців збирають на перше житло, то комбінація F H S A плюс R S P – це ідеальний варіант для того, щоб накопичити на перше житло, зменшити своє оподаткування вже зараз. Ну, в майбутньому, звісно, на R S P аккаунт треба буде повертати ці гроші протягом п'ятнадцяти років. Якщо ви не повертаєте, то ці гроші будуть вам протягом п'ятнадцяти років сідати в доход. Але все одно, і, е, якщо зараз у людини фокус саме зібрати кожен down payment, е, це класний інструмент. R S P плюс F H S A по максимуму. Менше податків, більше положили на банк. Тож, <laughs> можливість скоріше купити перше житло.
Так, саме так, менше податків – це всі, чого ми всі хочемо, і щоб все було правильно, податкова декларація у цьому році. Дякую. Я хочу нагадати, що з нами була сьогодні Ольга Євтушенко, бухгалтер. Усі її контакти будуть в описі до цього відео. І мене звати Антон Лисенко. І сьогодні я для вас провів цю розмову для радіо «Наш голос». І, звісно, слухайте нас на радіохвилях у місті Ванкувері, у місті Нанаймо, і дивіться нас на YouTube-каналі. Дякую. До наступних зустрічей.
Щиро дякую, Антону.